Пресвітлого, благодатного, дай Боже, натхненного дня середи. Лікуюся, дякую за всі ваші молитви, за всі коментарі, побажання за вчора. Сьогодні вже мав таку слабкість і температуру, що вже навіть хотів заповіт писати. І там навіть мені друзі написали такий анекдот про заповіти, що а нікому нічого пишеться разом чи окремо. <laughs> Але ні, ще не пишу заповіт. Рухаємося далі. Сьогодні середа, навчаємося від когось із святих або із людей великих. То, безумовно, великий Пітер Кріфт. Дуже файний письменник християнський, так мені сподобався. Я вже декілька його книг прочитав, декілька статей. Католицький письменник. Він каже, сьогодні шукають у всьому проблему, так? В чому є проблема ось тут, в чому є проблема ось тут? То він каже, відволікання і байдужість – це дві найширші дороги сьогодення до пекла. Відволікання і байдужість. І я потім так собі прикинув, що, слухайте, скільки за декілька років служіння я разів чув, власне, про відволікання, про те, як забирає у нас час інтернет, як забирає час телефон, щось інше, хтось інший. І скільки разів зустрічався з байдужістю. Пам'ятаєте, ми неодноразово говорили, що байдужість – це така форма насильства, це форма ненависті. Байдужість – це форма ненависті. І оце відволікання і байдужість, то, то насправді ну, нищать нас. Нищать нас. Якось я розмовляв з одною дівчиною, вона, вона не є дієтолог, вона визначає персонально кожній людині найкращу їжу. Я не знаю, як називається ця професія. І вона каже, уявляєте, навіть не є вельми корисно, коли ми дивимося фільм, то якимось смаколиками заїдати. Чого? Бо переживаючи задоволення і від смаколика, і від фільму, можемо отримати таку порцію дофаміну, що потім треба нам дивитися ще більше фільмів і ще більше всяких смаколиків придумувати, аби ми мали бодай таке задоволення. Тому вона каже, краще смаколики окремо, а фільм окремо. Уявляєте? Я й не знав. Або оце байдужість. Ну, звідки буде виникати байдужість? Ну, то, то хіба практика показує найчастіше із втоми. Із втоми. Коли ти вимучений, коли ти вигориш, коли ти обезсилений, і ти не маєш сили опиратися, ти не маєш сили боротися за життя. Я бачу цими днями, там іде в нас будова активно парафіального будинку, ну, як будова, реконструкція тотальна. Десь вам при нагоді покажу, бо вже дехто просив.
І там майстер до мене підходить з такими ідеями, Женька приходить з такими ідеями, діти, а мене цими днями нічого не цікавить. Тобто так, так вимотує хвороба, що навіть, навіть мене до книжок не тягне, нічого. Єдине, що сьогодні мені вдалося подивитися декілька хороших серій про природу. Але я бачу, і так мене це дивує, немає ніякого бажання до якоїсь творчості, немає якогось бажання до активності, до того, аби щось цікаве придумувати, ніякого. Буквально така думка, там на будові хай робиться, що робиться, там хай робиться, що робиться. І я, і мене наново вражає це, наскільки втома, вимученість впливає на, на твоє бажання щось робити, на твоє бажання не бути байдужим до, до, до певних обставин або до певних людей. Неймовірно, просто неймовірно. Але нічого, потрошки беруся в руки. Тому, товариство, відрікаємося від, від от, от, от цього, от від цієї байдужості, бачите, навіть мозок підвисає. І відрікаємося від відволікання через речі, які їм протилежні. Протилежна річ до відволікання – це зосередження. Мені подобається, у багатьох монахів є спеціальні дні, вони їх так і називають, дні зосередження. Так? Тобто дні, коли вони збираються з думками, коли вони намагаються там, ну, зробити якийсь аналіз пройденого. Зосередження, зосереджуватися. А протилежне ем, байдужості – то навпаки зацікавлення. От вчитися зацікавлюватися, вчитися вникати в це. От перше, Данилко мене проводив, а в нього є супер-мега-проект до школи зробити якось сонячну систему. То ми там вже назбирали пінопласту, вже вирізаємо, вже придумали декілька варіантів. І я бачу, що ще зранку або на обід я не мав сили нічого докупи зліпити, а вже коли берешся, вже коли ти зацікавлений, хоча б заради малого, то цікаво, що під час їжі приходить і апетит. І тобто така байдужість пропадає, так? Приходить, приходить навпаки, я маю допомогти йому, ні? Я йому маю підказати, я маю знайти йому матеріали, бо де він сам знайде. І я зібрався з духом, поїхав якось на ту будову, заодно хлопців там привітав, водички якось там поніс. І, і позбирав якісь відходи з пінопластів різних, ще дуже зручно, бо різного кольору пінопласт. Одним словом, має бути непогана сонячна система. Тому, брати і сестри, а. Відрікаємося від відволікання, з цим треба боротися, і від байдужості, б. Б'ємо їх протилежними чеснотами. Не просто б'ючися з ними, як з вітряками, але протилежними їм чеснотами, зосередженням і, навпаки, таким Воньмім, так, у, увійти в це, там, у входження, зацікавленість людиною, обставинами. Ну і таким чином, здається, будемо ставати більш здоровими людьми. Тобто будемо ставати людьми-людьми. Будьте благословенні, уникайте, боріться із неуважністю, із таким відстороненням. І нехай не б'є вас ніякому разі байдужість. Навпаки, будьте зацікавленими і до життя, і до творчості, і хай яка би хвороба нас не кусала, не дозволяймо їй диктувати правила. Але так навчимося жити, щоб правила диктував наш ритм, ні? Наші приписи, наш вибір, а не обставини чи навіть немочі. Майтеся файно. Мир вам!